Так, вітаю на каналі. Значить, обіцяв обзор доробленого прицепа. Зустрічайте, значить, доварив, подкрасив. Ну, залишилося там е, діло за малим. Значить, не купив я жесті е, на днище, тому що, ну, то есть купив, але трошки прогадав із розміром. Тут, тут сюди потрібно купувати метр двадцять на два п'ятдесят, такі листи є. А я купив два на метр, ну він трошки заузький. О, то есть з часом куплю і заміню. Значить, по прицепу. Е, профіль п'ять на три. Пішло у мене п'ятнадцять метрів е, погонних. То есть, ну, бачимо, зверху у мене проварений п'ять на три, знизу для того, щоб закріпити жесть, я приварив два на два. п'ятнадцять метрів п'ять на три, чотири метри по два куски по два метри два на два. О, і два листи два на метр жесті міліметровки. Дві банки краски синьої, три в одному, о, ґрунт проти іржи, там всі діла, красив без ґрунта. О, і два крила пластикових, там щось ціна до тисячі гривень. Брав на колеса чотирнадцять, щоб були поширше. О, так мені порадили в інтернет-магазині. О, ну, я думаю, це буде практичніше, краще, тому що е, тринадцять вони йдуть вужчі, коли нагружу прицепа, то може терти е, крило об колесо, стиратися е, саме пластикове крило. Ну, такий обзорчик прицепа доробленого. Я думаю, а, і ще одне. Потрібно замінити мені розетку, тому що їдеш як на возі. Це вже у мене друга розетка за сім років. О, вона знову на яблуку тарабанить. О, нову потрібно поставити. Ну, по стопам у мене були замінені на діодні. Ну, поки нормально експлуатуються, нормально моргають. Зараз покажу, продемонструю. Кстати, класне світло в їх. Моргає? Да. От такі діодні. О, і підсвіточку зараз луплю. Чи працює? Є? Так, підсвітка номера у нас є. Є у нас підсвітка номера, габарити. Все, такий прицеп із бобра вийшов мій такий, не знаю, як його назвати. Ну, звичайно, по документам він бобер. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.